Що ж стосується Лиманського напрямку, то там певною мірою природно-географічні умови дозволяють ворогу цю компоненту використовувати, а так як у ворога ця компонента є, він, вважаючи, що за умов несприятливих погодних умов для наших літунів-дроноводів, може цю компоненту використовувати. Час від часу це ворог робить, але знову ж таки, зазвичай і на Лиманському напрямку ця техніка досить швидко перетворюється на купу згорілого металобрухту. Хоча, знову ж таки, виключати фактор того, що ворог буде час від часу пробувати проводити масштабні танкові атаки чи з використанням інших зразків бронетехніки, мабуть, що не варто, бо ворог такі ресурси є, а отже ми всі маємо бути напоготові. В принципі, як на мене, є абсолютно стала процедура, що ж того протидіяти. Малопомітне інженерне загородження, в тому числі колючий дріт єгоза, протитанкові та протипіхотні мінні поля, протитанкові та протипіхотні рви та окопи. Все це сприяє максимальному сповільненню просування ворожої сили. Ворог починає сповільнюватись, ворог починає скупчуватись, а це відкривається відповідно вікно можливості для наших мінометних та артилерійських розрахунків. Чи все в цій царині робиться достатньо ефективно в такий спосіб, щоб ми максимально чим більше завдавали шкоду ворогу, питання, як то кажуть, дискусійне. Але те, що, як на мене, є це тим фактором, який може для нас стати ключовим допоміжним елементом, для мене це очевидно.